Всім привіт! З вами чарівна казка та її ведучий Даня. Пропоную послухати нову історію, яку написала казкарка з Близнюківщини Алла Рибалко. Брати вітри. У північного вітру було троє синів. Зростали вітерці у батьківській любові і маминій ніжності. Батько вітер навчав їх бути сильними і наполегливими, а мама навчала їх музиці та співу. Брати жили дружньо, але іноді пустували, тоді здіймалася справжня буря, і тільки батько міг їх заспокоїти. Минав час, вітерці виросли, набралися розуму та сили, а це означало, що потрібно вже їх відпускати у доросле життя, щоб вони побачили світ і обрали собі країну для постійного проживання. Першим вирушив у дорогу старший брат, взявши з собою фотоапарат, щоб при зустрічі з рідними показати місця, якими мандрував. Він фотографував все, що цікавило: визначні пам'ятки міст, старі церкви, замки, види гір, озер, долин, рівнин, водоспадів, лісів, різні види дерев, квітів, рослин, тварин і птахів. Як же цікаво під час зустрічі з родиною він про все розповідав, показуючи чудові фото. З його розповіді батьки зрозуміли, що старший син обрав для себе Англію. Через рік настала черга середнього брата. Після своєї мандрівки середній брат захопливо розповідав про чудернацьких тварин, непрохідні ліси, про свої мандри серед диких племен Амазонії. Для свого проживання середній брат обрав Бразилію. Менший вітерець уважно слухав розповіді. Його здивуванню та захопленню не було меж. В такі хвилини він уявляв себе мандрівником, шукачем скарбів. Він теж мріяв, як і його брати, облетіти землю і побачити, скільки всього цікавого є на ній. Та для цього вітерцю треба підрости і добре закінчити школу. Минуло кілька років, настала черга і йому вирушати в дорогу. Розлетілися вітри по землі в різні сторони, де тільки вони не бували. Минув рік, і всі брати злетілися до батьківської хати.
Багато вечорів біля каміну лунали розповіді, лилася чарівна музика та пісні. Батьки раділи за своїх дітей, слухаючи їх. Та найбільше батька схвилювала розповідь молодшого. Він розповідав про Україну, про вільну, незалежну і красиву, про золоті хвилі з пшениці, про незламний народ, який віками виборює свободу і право на життя, про працьовитих та гостинних людей, про степові простори з запахом чабрецю і полину. Яке серце не сповниться радістю доторкнутися до краси України? Яка душа не озветься трепетною та щирою любов'ю до неї? Тому молодший син виявив бажання оселитися на вільних степах України. Варто було лише вдихнути запах степових квітів і меду, і в батька вітру пробуджувався прадавній подих гордості за свого меншого сина. Чудова історія, мої маленькі друзі. А з вами були чарівна казка та її ведучий Даня. До нових зустрічей!